Вітаю всіх. ББ перший раз кинув. Ось він. 2Б, це Слави голубок. Підкинув його перший раз. Тільки молодих кинув. Всіх. Вітер сильний, я думав, що вони навіть не виберуться, коли ні. Молодих ще немає стійкості. Вони перші підйоми, там зльотності, нічого нема. Перелякані всі, хто як підніметься. Але це нормально, вже перевірено. Вже перевірено. Так, а де? Є 4. Їх було 5, а де п'ятий? Щось я не бачу п'ятого. Заглядаєш і... А ну, пш. Я то не бачу його, а головне, щоб... А, ось він. То його зсунуло. Його зсунули, він низом притягнув. Це 11-й. 11-й сірий, одна-одна. По одній. Блін, стрижі. Їх ганяють зараз. І так ще вони не знають, що там робити в цьому небі. Ще не знають, що там робити в цьому небі, але стрижі їм додають перцю. Цей рябохвостий стальний. Це одногнізка того, що отруїв я голуба. Білий був. Бачите, ну стальний темний, ну такий абсолютно, м'яко кажучи, негарний. Негарний він. Але він теж льотний. Ну той білий ще льотніший був, бо він одразу почав літати. Цей якось не одразу. Цей зараз уже почав теж підніматися, літати. Вітер сильний у нас південно-західний. Більш на південь. Ну, ББ начебто, він уже, правда, дивлюсь. Де він, тільки що я його начебто спіймав. Очами то я його бачу. Він молодець, він уже сідає, нічого нікуди. Нема сил, сідаю. А про які тут сили ще йде мова, звідки силам взятися ще? Так, щось не можу. Налаштування не можу нормальні зробити. Зараз я його спіймаю, а потім налаштування. Краще налаштування робити, коли є якісь.
На ньому зараз якраз налаштування роблю. Ось одразу його, бачите, сфокусувало цього ББ. Це Славін голубок. Ті ще два, вони ще маленькі, їх ще рано. Нормально, молодці, недовго. Теж згадую, в такому випадку завжди Дробініна слова, каже молодим. Зліт, посадка, більше нічого не треба. Воно дійсно, дійсно, от зараз їм тільки отак от злетіли там 10 хвилин, коли більше. Зараз час їм абсолютно не потрібно. Головне їм зараз піднятися, відчути небо, відчути вітер, подивитися на своє коло згори і сісти. Ось що головне зараз. ББ не відстає. Бачите? Воно не дуже та й помітно, що він з маху, ну, трохи підработаний. Не особливо то й помітно поки що. Десь вітер, звичайно, не дає поки що йому показати щось. Але все одно, ну і він переляканий, я думаю. Ну молодець, молодець. Переляканий в плані того, що це перший підйом. Все-таки він дорослим до мене приїхав. Він розуміє, що він не зовсім вдома. Розкрився, бачите, планує просто. Просто на вітру планує. Ай, де ти? Ось він, ББ. Із чужих більш нікого не підкидаю. Ще оце перший раз підкину, бо він найстарший і найдовше вже в мене знаходиться. Ось його посадочка. Додому, молодець. Де ти? А, ти навіть туди, сюди, точніше, сів одразу. Ось він сів. Так, це 24-й, 18-й там ще. Це 18-й сів. Ну, це перевірена пара вже того року. А от я не бачу того стального рябохвоста. Ну, він та тут десь. Я думаю, що він низом зараз підтягнеться, бо я за деревиною його не бачу. Ось так от 10 хвилин, але вітер сильний. Молодці, молодці. Одного я ще не бачу, але він нікуди не дінеться, бо він там був, зараз я його хочу видивитися.
Ну, поки не бачу його, то і ладно. То і ладно. Десь він за деревиною, він низом був там. Я його бачив, що він був там. Але сунувся десь. Нічого, зараз підтягнеться, все поки вимкнусь.